Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні будень. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні будень, ніж сотні будень.
Приїхав на компанію, деколи буває, під'їхав, ось тут нажав кнопочку, подзвонив. Відкрили ворота, заїжджаємо і дали нам dock number one. Оцей перший. Заїжджаємо. Ну от і все, хтось виїжджає. Документи на місці. Погнали. Якийсь тут сьогодні двіж з кульками. Прикольно. Вон там їх багато літає. Класно.
Ще беззубая.
<laughs> Ну нічого, виростуть.
Ну я вижу, що вони вже ось тут дивиться.
Угу. Запаркувався ось на таких зелених парковках. Тут буквально їх чотири. Technology Test. А ось табличка роз'яснення, що це таке. Truck Parking Technology Test, download app and follow steps to park. Коротше, якісь от, якісь от такі нововведення цікаві. Мабуть, тестують якусь аплікушку. Це прикольно, якщо є таке. В штаті Айова, хто знає, той знає, по вісімдесятки як їхати, дуже багато ось таких вітряків. Ніби навіть хтось думає про зелену енергію. Бачите? Зліва і справа там дуже-дуже далеко вам. Там навіть вам не видно. Такі ось вітряки. Половина з них не крутиться сьогодні, немає вітру.
Славне місто Детройт. Мабуть, колись тут був завод якийсь. Можливо, Форд, можливо, Шевроле. Капець поліцейський. Місто Детройт колись в минулому це перспективне місто із зростаючим населенням до одного і вісім мільйони. Разом із цим і нові робочі місця та суднобудування, а пізніше і автобудівництво. До речі, все змінилося у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли Генрі Форд, котрий конструював і виробляв кінні карети, вирішив орендувати приміщення на Мак-Авеню для виробництва свого першого автомобіля. А у тисяча дев'ятсот третьому році він заснував в Детройті власну компанію Ford Motor. Він та інші піонери автомобілебудування, такі як Вільям Дюрант, брати Додж, Паккард та Волтер Крайслер, перетворили Детройт на світову автостолицю, куди підтягнулися й виробники вантажівок, такі як Рапід та Грабовський, пізніше General Motors. Це якийсь прикол. Чувак став на екзиті, на аварійці стоїть. Ніхто не може виїхати. Така от бесідочка. Получилось класно. Так, зараз будемо розвантажувати металолом. <laughs> Мені його немає куди. Не знаю, куди його здавати, але зараз його скинемо тут в одному містечку. Йдемо, подивимося. Ось тут на компанії такі дали преміум джус заморожені. Такі три ящичка взяв додому. Ну що, йдемо подивимось. Ось тут зараз розвантажимо. Тут є що?
Опа. Багажничку. Це все з Passat. Passat двадцять двадцять. А ось тут дядя Вася займається, дивіться, тут скільки радіаторів. Це все теж металолом. Ось, до речі, Subaru Impreza. Біточок з таким переднім ударом. Отак от. Да, удар не слабенький, но передок треба поміняти. Ось така тачечка. Закрита чи, чи ні? Ось відкрита. Такий Субарік. Повний привід. Прикольна така, да? І це плюс ще у нас а, All-Wheel Drive. Це, коротше, преміум комплектація чи щось типу того. Чи Limited. В общем, розвантажуємося. Ось це радіатор супорт. Бачите, який кусок з нього. А оце частина з крила. Це крило. Воно його загнуло. Так. І саме головне, капот. Дивіться, який пасатовський капот. Я вам скажу, що вони, в принципі, не міняються. дев'ятнадцятий, вісімнадцятий роки. Плюс-мінус все однакове. Наприклад, ось цей замок. І, і ще багато там радіатори, все підходить, коротше. ВАГ, ВАГ Group. От єдине, що помінялось, це оцей передній підсилювач. Вони його зробили ось таким. І з дев'ятнадцятого року реально вже не підходить. Ось це нижня губа, типу, йде. Підтримує бампер і оцю весь низ.
Так, приїхали в Мінарсик. Йдемо щось виберемо. Дивіться, скільки тут світла. Люстерок. Лампочок. Нам тут треба дещо вибрати. Уху! <laughs> Good job. М-да. Такий ось вибір.
Дирки однакові.
Вибираємо на нашу люстру нові ці ковпачки, бо у нас одна побилася. Дивіться, яка ретро-машинка. Клас. Так, друзі, вчора приїхав з роботи. А, приїхав додому, поїв, переодівся. Потім е- поїхали ми в магазин, вибирали там люстри. А, і, коротше, зараз їду на пікап. Сьогодні субота, ранок. Їду на пікап. На понеділок вже є робота, так що погнали зараз. Зробимо пікап і будемо займатися деякими справами. Так що let's go. Дивіться, який локомотивчик якраз. Якраз приїхав майже. І міст тринадцять десять. Хто знає, яка висота максимальна для трака? Яка висота максимальна? Тобто, ну, е- мінімальна висота, коли може проїхати трак. Напишіть в коментарях, хто знає. Тому що ці всі питання, висота моста, там, швидкість, е- е- в якому там е, місці можна сигналити сигналом, а в якому е, City Horn, а є Highway Horn такий. Е, це, ці всі питання є в, е, на C D L. Хто там хоче здавати, то вже треба вчити, вже треба в інтернеті куча, куча оцих екзаменів, запитань, можна це все вчити потихеньку, потихеньку здавати, тренуватися. Так що удачі всім, хто вчиться і хоче здати на C D L. Ось такі сусіди тут. Бачите, щебінь якийсь, гравій, пісок. Кукурудза вже достигає. Вже достигла, засохла. Все.
Так, приїхав на нашу парковочку, наш офіс. Вчора вільне місце отут було, де трейлер стоїть, але я тут щось не схотів вставати. Я не люблю вставати самим крайнім, тому що завжди, завжди хтось зачіпить чи ще щось. Можуть бути пригоди. Я стараюсь цього, як сказати правильно, ізбігати. Майорить український прапор з американським. Все чітко. Бачите, у мене навіть є брелочок. Так, ну що тут у нас? Заведеться, не заведеться. Скоро зима, треба буде якусь дивитися профілактику, мабуть. Ну, в принципі, все тут чітко. Так, спустив воздух в системі. Зараз менше шістдесяти воно починає, починає сигнал подавати звуковий. Ну, до речі, на екзамені це питання також є. Вище шістдесяти, зараз воно перестане. Зараз має перестати. Все. В системі воздух дуже низький. Зараз воно накачає до ста двадцяти P S I. На екзамені на C D L теж це питання. Це все, що стосується безпеки, це все дуже, дуже важливо. Колеса провірив. А повітря, до речі, спускає, тому що вчора знімали цю Glide Handles. Ці питання також є на C D L. Ого, ого, а що це? Зробив собі ось кави, до речі. Дивлюся, встановили знак у нас тут на компанії. Гарної дороги, have a safe trip. Та ти що? Красота, красота. Ну, дякую, дякую. Класно, правда ж? Вам так же. Ось справжня спецтехніка, а не зіли там разні. Оце ми виїжджаємо типу за місто. Це вже не Лінкольн, це вже якби пригород. І я вам скажу, Тут люди також живуть ось собі в такій місцевості. Хтось любить жити, типу так, як в селі. Ось так, як тут, бачите? Нема нічого, нічого, поля, і он там будинок. Е, класно, в цьому також щось є. Ось щось посаджено, не знаю, правда, що це. А ось дивіться, тут один, один експонатик, пам'ятник стоїть вже дуже давно. Так, заїхав на компанію, став на двері вже. Буквально якихось десять хвилин я там на парковці стояв і дали вже двері. Пам'ятаю, на цій компанії одного разу я тут завантажувався, це було не так давно. Так от, підходить до мене працівник і побачив у мене прапор на вікні. Каже: "You from Ukraine?" Ну, ти з України? Кажу: "Так". Каже: "I support Ukraine, I help Ukraine." <laughs> Кажу: "Thank you, thank you." Дійсно, є люди, є люди, вже таке було декілька разів. Багато американців, вони реально підтримують українців, Україну. Зараз все дивляться, що відбувається, кажуть: "Зеленський, strong man" там і, і, коротше, і так далі. Підійшов щойно чувак і запитував мене про розхід. Каже, що в нього, в його брата новий Мак і розхід сім і два, сім і чотири. Я кажу, що в мене сім і сім, вісім. І пробіг у мене двісті п'ятдесят дві тисячі, а в нього новий Мак вісімнадцять тисяч. Я кажу, що можливо це ще новий трак. Ну і звичайно ж треба розуміти, яка в тебе манера їзди. І, в принципі, що він мене запитав? Я звідки? Я кажу, я з України. А він каже, що він з Романії, Романія. Каже, слава Україні! Героям слава. Красавчик. Помахали один одному. Пока. Короче, приємно зустріти людей, які на одній хвилі. Респект.